Е, Ну, дивись, зараз у нас на даний момент саме інтернет-магазинів, е, саме п'ять ще немає тут продавця, тобто це в основному це п'ять-шість, це вигрузки, дев'ять це сам, ми саме додали вручну. По товарам там десь тисячу плюс на всіх, там дев'ять основних, там по дві тисячі товарів позицій додали вручну.
Угу.
Е, За два останні місяці е, чистий прибуток це триста тридцять тисяч в місяць чистими.
Угу. За останні два місяці триста тисяч, триста тридцять тисяч гривень чистого прибутку.
А ні, якщо от загалом, то шістсот, ши- е, шістсот з чимось.
За два місяці шістсот з чим-то.
А,
О, ну це дуже круто. Ну, ти красавчик, молодець.
ну, поки що це у нас чисто дроп, без опту даже.
Чисто дроп, да? Угу.
Да.
А плануєте переходити на свій склад?
Да. Е, Просто що у нас там ще якісь запитання до тебе, це просто проблеми з фінансами, оборотки взагалі не вистачає.
Угу. Ага.
Е, це
Ну, супер, це класно. Все, про все поспілкуємося сьогодні. Е, я б хотів би також подивитись на магазини, е, які, щоб побачити ситуацію по ним. Ага, можна покращити до дев'яноста п'яти відсотків відгуки, щоб було краще. Да, рейтинг магазину. Ага, більше середнього, добре. І обери, будь ласка, за місяць. Так, оце пік в тебе показів. Це скільки в тебе показів? вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять.
Угу. Так, дев'яносто три замовлення. Який середній прибуток, чистий прибуток з продажу?
Ну, дивись, якщо так брати, наскільки я там знаю, це виходило десь чотириста. Брати цей місяць, там були EcoFlow сорок тисяч, у тебе там десять десятка чистими з них. Тобто вже за цей місяць трошки там е, поплило.
Угу.
А так, наскільки я там рахував, завжди триста п'ятдесят чотириста, щось таке було чистими.
І скільки у вас зараз магазинів загалом? дев'ять, ти казав, чи скільки?
Дев'ять основних і ще там п'ять, п'ять, тобто вони ще не мають п'ять продавця, це в основному це вигрузки.
О, бач.
Супер, с- слухай, ну тридцять хвилин пройшло, а вже знову дух- дуже багато інформації, дякую тобі велике.
Будь ласка, будь ласка.
Так.
Я, я радий, я радий і бажаю вам, щоб у вас покращились постійно результати. Для цього у вас є все, всі знання, котрі необхідні. Тому, що я, що ви, ми в одній лодці, ми всі разом працюємо в товарці, тому давайте вперед, побільше замовлень і все буде класно.